Привіт, друзі! З вами проект «Відчуй Дніпро». І сьогодні ми вирушаємо у будівлю, яку точно знає кожен мешканець Дніпра. І це центр Менора, який знаходиться у самому серці міста Дніпро. Велична, сучасна, унікальна Менора-центр давно стала одним із найвпізнаваніших символів та навігатором культурного життя нашого міста. Але чи багато з вас були всередині неї? Адже мало хто знає, скільки всього цікавого ховається за її стінами. Прогулюючись галереєю центру, ви не лише знайомитесь з історією старовинного Катеринославу, але й торкаєтесь частинки її культури та духовності. Сьогодні ми дізнаємось, як створювався цей унікальний архітектурний ансамбль та які таємниці вона зберігає. І що тут можна побачити, відчути та навіть скуштувати. Тож рушаємо! Одразу при вході ми потрапляємо у просторий хол. Перше, що бачать відвідувачі – Менора-центр. А відчути магію подорожі та зануритись у світ неймовірних вражень сьогодні нам допоможе досвідчений фахівець, екскурсовод центру Менора Михайло Баланда.
Вітаю вас.
Доброго дня.
Мене звати Михайло і ваш сьогоднішній екскурсовод у центрі Менора. Ходімо!
Ходімо.
Загалом, що ж таке Менора? Менора – це храмовий семисвічник, один із найдавніших символів єврейського народу, культури, що був поширений світом більш ніж дві тисячі років тому.
Угу.
Отже, саме зараз ми знаходимося у Менорі, будівля, яка нагадує нам цей семисвічник. Одразу, що звертають увагу, це масштаб. Звичайно, у нас тут п'ятдесят тисяч квадратних метрів.
Угу.
Уявіть собі, що це десь приблизно як п'ять-шість великих футбольних полів, або навіть якась маленька країна в центрі Європи, або навіть якесь місто.
Угу.
Як ви гадаєте, за скільки все це було збудовано?
Років двадцять.
Насамперед чотири. Всього лише чотири роки і остаточно відкрилося шістнадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року.
Угу. Угу.
Одразу, проходячи по нашій менорі, ми можемо потрапити в наш інформаційний центр.
Це місце, з якого починається знайомство з комплексом. Інфоцентр сьогодні – це центр подорожей у світ подій та вражень. Тут можна дізнатися про індивідуальні та групові екскурсії, про культурні та освітні заходи, про можливості відвідати ресторани, виставки чи навіть концерти на даху. А ще відкрити для себе нові місця культури, цікаві туристичні маршрути та неймовірні емоції і яскраві спогади.
Абсолютно будь-яка інформація, яка вас цікавить стосовно комплексу Менора, можна дізнатися ось тут. Ми працюємо з неділі по четверг, фактично з дев'ятої по вісімнадцяту годину. Тобто будь-який час прошу проходьте, проконсультуємо з будь-якого питання.
А зрозуміла про інформаційний центр.
Угу.
Тепер що тут є цікавого, що тут можна е, цікавого в Менорі побачити далі, куди ми вирушаємо далі?
О, багато чого. Ну, по-перше, нас оточують по нашій галереї славнозвісні фасади. Як ми з вами бачимо, фасад ось там, фасад там, тут їх розташовано дванадцять штук по нашій галереї. Це не просто фасади, це ті самі будівлі, які знаходились у нашому місті більш ніж сто років тому.
Водночас із цим у нас є два ресторани. Один молочної кухні «Хумус-бар», інший м'ясної кухні ресторан «Рестарт». Відповідно, це ресторани кошерні, тобто саме тут, у комплексі Менора, ми можемо відвідати кошерну кухню зі всіма правилами кашруту. Також у нас є два готелі. Якщо жити, то обов'язково ніяких обмежень нема, можна прийти, поселитися.
Також у Менорі є спортивний центр і не тільки, а ще багато чого цікавого. Я звернула увагу, коли сюди потрапила, на те, що будівля побудована з незвичних досить матеріалів і взагалі виглядає досить незвично.
Угу. Угу. Угу.
Розкажіть, будь ласка, про це, з чого вона побудована та чому?
Угу. Вірно, ви вірно підмітили. Справа в тому, що, як ви бачите, у нас тут дуже багато декору з мармуру. Тобто, відповідно, декор з мармуру ось там, там.
Угу.
Він тут абсолютно розташований скрізь. Так само, як і ми вже остаточно звернули нашу увагу на фасади, вони тут також скрізь.
Угу.
Їх тут аж дванадцять штук. І, відповідно, зараз ми з вами наближаємося до нашого центрального макету нашого комплексу. Ви заходили звідси, ви заходили з цього боку.
Угу.
Фактично у нас два входи центральних є, ось цей, є той. І, як ви бачите, кожна вежа, вона розташована на своєму місці, і на кожній вежі розташовані невеличкі скляні конструкції.
Угу. Угу.
Що це таке, як ви гадаєте?
Я думаю, що це для освітлення, для того, щоб як друга стеля було краще освітлення.
Добре, чудово. Справа в тому, що ці скляні речі розташовані тут не просто так. Вони нам нагадують той вогник від того семисвічника, від менори.
Угу.
І, відповідно, в комплексі все це нам нагадує менора. Так як фактично кожна вежа – це є, по суті, свічка. А на свічці, відповідно, повинен бути вогник.
Угу.
Тобто ось там всередині зберігається той невеличкий ліхтар, який, який запалюється і символізує нам собою менору.
Угу. Угу. Угу.
Поруч ми з вами побачимо нашу синагогу «Золота Роза», в яку ми сьогодні обов'язково з вами потрапимо. Знову ж таки, все це в одному комплексі. Тобто за рахунок цього у нас п'ятдесят тисяч квадратних метрів.
дванадцять фасадів будівлі виконані з таким рівнем майстерності, що стають своєрідним мостом між минулим та сьогоденням. Менора – це не просто архітектура, це проект, у якому закладені глибокі сенси, історія та пам'ять, традиції та культура, і водночас відкритість і діалог. І навіть у таких грандіозних масштабах автори проекту не забули про головне – безпеку. Я також знаю, що тут десь у вас є укриття, хто їм може скористатися та як.
Так, звісно, укриття у нас є, укриття у нас сертифіковане, скористатися їм може будь-хто, тобто як тільки лунає сигнал повітряної тривоги, у нас відкривається укриття і туди можна зайти абсолютно будь-якій особі, незалежно від якоїсь там характеристики. Тобто укриття, воно відчинене абсолютно для всіх.
І це не просто будівля, це місце сили, створене з турботою про людей. Я знаю, що тут є ще одне знакове місце, ми зараз до нього підходимо.
Угу. Так.
Розкажіть, будь ласка, що це таке?
Так, все вірно. Це в нас синагога «Золота Роза». Загалом таке твердження існує, що синагога – це єврейський храм. Ні. У храм у євреїв має бути тільки на один, і він має бути Там, де зараз стіна плачу стоїть, відповідно в Ізраїлі, в Єрусалимі, це молитвений єврейський будинок. Тобто кожна синагога по всьому світу – це молитвений будинок.
Синагога «Золота Роза» названа на честь старовинної львівської синагоги шістнадцятого сторіччя. Раніше на цьому місці стояв дерев'яний молитвений будинок, який повністю згорів. У тисяча вісімсот п'ятдесят другому році тут нарешті збудували кам'яну синагогу. Але після революції вона стала будинком культури, а згодом складом. Будівлю сильно перебудували за радянських часів. І лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році громада повернула її назад. І з двохтисячного року «Золоту розу» повністю реконструювали. Я знаю, що окрім релігійного осередку, Менора є і культурним центром. Так, тут і тут часто проходять якісь майстер-класи, виставки, щось цікаве.
Угу. Угу. Угу.
Розкажіть, будь ласка, про це.
Угу. Все вірно, у нас це проводиться регулярно, як, наприклад, сьогодні у нас розташована експозиція «Серце України», що фактично символізує собою синхронність биття серця кожного українця. І що ти завжди повинен рухатися за своїм серцем, за своїм шляхом. Відповідно, якщо ми з вами звернемо на туди увагу, то ми побачимо, що люди, які наближаються до цього серця, воно буде пульсувати таким символом, символізуючи якби то собою це синхронність биття серця.
Серце України – це інтерактивний арт-об'єкт, що символізує любов, єдність і життєву силу українського народу. Створене для Паризького тижня дизайну, воно вже побувало на найважливіших світових та українських подіях. А ось у Menorah Center у цьому арт-об'єкті вперше впровадили сценарій, завдяки якому серце реагує на рух людей, символізуючи синергію, довіру та взаємодопомогу. Цей арт-об'єкт – нагадування, що майбутнє починається зі спільних цінностей і відкритого діалогу. І головне, що прийти подивитись на такі арт-об'єкти може кожен мешканець Дніпра абсолютно безкоштовно. Також я знаю, що до вас можна не просто прийти і щось подивитись самостійно, а ще бувають якісь екскурсії. Так, розкажіть, будь ласка, про це більш детально.
Звичайно, у нас є дуже великий перелік екскурсій. Наприклад, у нас є стандартна оглядова екскурсія Дніпро єврейський, там, де можна потрапити на оглядовий майданчик, пройтись по нашій галереї, нашого синагогу потрапити. Також у нас є дегустаційна екскурсія, називається «Кошерна менора». Тільки саме там можна дегустувати всі традиційні види єврейської їжі, наприклад, хумус, фалафель, піта, фаршмак, два ізраїльських салати, лимонад. Все це також можна у нас замовити в нашому е, інформаційному центрі. І, відповідно, у нас є також екскурсія дитяча з дитячим квестом. Формат взагалі зовсім інший, ні на що не схожий, тому ласкаво просимо до нашого інформаційного центру.
Угу.
А також, поки я ходила по Менорі, я звернула увагу на те, що на кожній із колон є написи з назвом вулиць.
Угу. Угу. Так, так, відповідно, ви можете підійти до будь-якого фасаду і обов'язково побачити, по-перше, табличку із вулицею і табличку з інформацією саме про цей фасад.
Що це таке?
Загалом, так як це старовинні фасади нашого з вами міста, відповідно, там зображена абсолютно вся історія і повний перебіг подій цієї будівлі. Вулиця – це вулиця, на якій будівля або стоїть зараз, або стояла ще колись. Бо так чи інакше, ви ж самі розумієте, так як будівлям реальним, які стоять в нашому місті вже більш ніж ста років, тому, відповідно, переважна частина з них зруйнована. Тому фактично це не тільки якийсь декор для нашої галереї, певна історична пам'ятка нашого з вами міста.
А окрім цікавих архітектурних рішень, у центрі Менора є ще одне унікальне місце, про яке багато хто з містян навіть не здогадується. І для того, щоб на нього потрапити, потрібно підійнятися на тринадцятий поверх.
Ну що ж, саме зараз ми з вами знаходимося на нашому оглядовому майданчику на тринадцятому поверсі. Звідти, як ви можете бачити, ви можете спостерігати абсолютно всю панораму на все наше улюблене місто Дніпро. Прошу, ходімо.
Що ми зараз бачимо?
Ну, фактично, зараз ми бачимо з вами наше абсолютно все місто. В першу чергу я звернув вашу увагу, що, як ми з вами пам'ятаємо, коли ми були на першому поверсі, ми з вами бачили той славнозвісний макет нашої менори. Відповідно, саме зараз з цього ракурсу ми можемо побачити саме ці скляні конструкції, які нагадують нам вогник від тієї свічки. Тобто, фактично, знову ж таки, кожна вежа – це, по суті, свічка. З цього ракурсу <clears throat> фактично більше половини нашого міста абсолютно видно все.
Знаходячись на висоті пташиного польоту, ми бачимо унікальний краєвид на наше місто з різноманітними об'єктами культури, що знаходяться навколо центру.
Фактично тут ми бачимо наш славнозвісний мост Сіті, тут ми бачимо дуже багато численну кількість наших хмарочосів, які просто забудували абсолютно все наше місто. Ну і фактично ось це, це весь цей центральний квартал, це колишній єврейський квартал. Як ми з вами знаємо, більше ніж сто років тому в нашому місті була одна з найбільших єврейських громад по всій колишній імперії. Відповідно, саме тут колись знаходилося майже сорок дві синагоги, і п'ятдесят відсотків населення нашого міста були євреями.
Також, коли ми опиняємось біля Мост-Сіті, ми можемо побачити маленьку будівлю, яку не а, чіпали, коли будували Мост-Сіті.
Угу. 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 Угу.
Я так розумію, що це також якось, якось відноситься до Менори.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, про це.
Угу. Відповідно, так. А, он там маленька-маленька будівля поміж цих величезних двох циліндричних веж ми побачимо з вами невеличкий сірий виступ і одразу під ним ми побачимо нашу маленьку синагогу. Фактично, то є синагога, вона в нас називається Альтершіл, перекладається вона як стара синагога. Цікавинка тієї будівлі полягає в тому, що вона там стоїть ще з тисяча вісімсот вісімдесятого року. Фактично, це одна з небагатьох синагог, яка працювала навіть в радянську владу. Також хочу підмітити, що нещодавно там була проведена реконструкція, тобто ця будівля, вона ще донедавна виглядала зовсім по-іншому. Е, навіть залишилися деякі світлини, там, де ми можемо побачити, коли ще не було Мосіті, стояла виключно одна ця синагога. Зараз вона працює в штатному режимі, ніяких проблем там нема, тобто працює, туди можна завітати, ну, звичайно, євреї туди ходять молитися.
А ще звідси можна побачити Успенську площу з висоти пташиного польоту, а також відкривається дуже гарний вид на перлину Придніпров'я. Все це доказ того, що культурне життя Дніпра завжди вирувало і пульсувало навіть у його найбільш індустріальні часи. І зараз ми перебуваємо у справжньому серці творчого життя міста, центрі Менора. Саме тут зустрічаються традиції та сучасність, відбуваються знакові події та виступи митців всеукраїнського та світового рівня. Також я знаю, що з цього оглядового майданчика можна побачити ще одну цікаву локацію Менори. Розкажіть, будь ласка, про неї.
Все вірно. Саме звідси ми з вами можемо побачити наш славнозвісний арт-дах, на якому в нас відбуваються концерти, симфонічні оркестри, джаз-оркестри, рок-концерти, стендапи і багато-багато чого іншого. Загалом у нас концерти проводяться регулярно, тобто майже щочетверга і щонеділі ви можете завітати на концерт. Вхід відкритий для кожного, квитки можете замовити в інтернеті. Відповідно, все це в нас проводиться ось тут. Зараз ми можемо з вами бачити нашу сцену. Коли проводиться сам концерт, все це заповнюється стільцями, розкладається сцена, виносять музичні інструменти і все це розпочинається. Фактично, все це чує майже все місто. Сюди з'їжджаються люди зі всієї нашої області. Тому, відповідно, так як екскурсії проводяться дуже часто, відповідно, люди приїжджають із Павлограда, Кривого Рогу і також саме заради цього концерту, щоб просто послухати живу музику.
І, до речі, потрапити на цей оглядовий майданчик може кожен охочий. Для цього потрібно зайти в інформаційний центр, заплатити дев'яносто гривень та вас проведуть на цей оглядовий майданчик. І хоч на оглядовому майданчику дуже атмосферно та гарно, ми вирушаємо далі. І наступна наша локація – це будинок Пчолкіна.
Цей будинок покритий багатьма легендами і цікавими історіями, але слід звернути увагу, що хто такий взагалі був цей Давид Васильович Пчолкін. В першу чергу ця особа була колись мером нашого міста, але тоді це називалося обраний голова.
Угу.
Це ми зараз з вами говоримо за тисяча вісімсот шістдесяті роки. Згодом він був бізнесменом і також він був старостою церкви, яка знаходиться навпроти нас. Фактично тут його було місце проживання і водночас із цим тут був прибутковий будинок. Загалом прибуткова будівля – це щось на кшталт нашого бізнесу якогось центру. Тобто це приміщення там, де є багато маленьких приміщень, вони відповідно здаються в оренду, і люди таким чином просто влаштовують там свій бізнес або свою справу, відповідно таким чином заробляють.
Тому саме тут, більш ніж ста років тому, так як сама будівля була побудована в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, і розпочалася історія цього будинку, в якому ми зараз знаходимося.
А в чому цікавинка цього будинку, в чому його особливість та чому його вирішили зберігати та реконструювати?
Угу, добре. В першу чергу будівля, вона якби то є пам'яткою архітектури нашого міста, тому відповідно її повністю зберегли. Руйнувати пам'ятки архітектури не можна, або повністю реконструюють, або якщо вже стан незадовільний, то тоді вже повністю руйнують. Відповідно, тут у нас ми можемо звернути увагу на ліпнину. Ліпнина там, ліпнина там. Фактично весь будинок зроблений в різних стилях. Тобто тут ми можемо знайти і так званий мавританський стиль, східний, і ренесанс, і класицизм, і багато чого іншого. Зауважу, що все це воно відтворено так само, як воно виглядало більше ніж ста років тому. Тобто будівля по своїй суті доволі таки є унікальною. І зауважу, що це одна з небагатьох будівель, які повністю реконструювали так само, як вони виглядали більше ніж ста років тому. Це прямо у нашому місті.
Будинок Давида Васильовича Пчолкіна – це архітектурний витвір мистецтва. Кожна зала в цьому будинку виготовлена в унікальному стилі епохи Ренесанс. А сама будівля зазнала великої реконструкції протягом своєї старічної історії. А от просто потрапити на екскурсію сюди, на жаль, не можна. Тож у глядачів цього випуску є унікальна можливість побачити цю будівлю зсередини, хоч і віртуально. А розкажіть, будь ласка, на що тут ще цікавого можна звернути увагу?
Так, такі є самі є. По-перше, якщо ми з вами подивимося вгору, ми побачимо так звану арабську вязь. Бачите, там дуже багато таких деталей. Оце і є та сама ліпнина, яка збережена ще з тих часів. Ну, тобто частина відновлена, так чи інакше збережена. І позаду вас розташовується камін. Це камін автентичний, справжній, він зроблений з чавуну, ви можете його пощупати. Звичайно, він вже не працює, справа в тому, що вже отоплення йде батарейне, але так чи інакше, ще тоді, більш ніж ста років тому, приміщення отаплювали виключно завдяки каміну. Якщо ми з вами пройдемо далі, то ми побачимо перехід в нашу іншу кімнату і зовсім інший стиль. Зауважу, що згодом вже, коли приходить радянська влада, все це відбирається і, відповідно, тут будівля повністю змінюється. Тут і ательє мод був, і магазин дитячого одягу, деякий час тут був банк, подейкують, що тут навіть був лекторій для прослуховування курсів марксизму та ленінізму. Вже згодом, коли будували Менору, все оце повністю відреконструювали. Тобто ми з вами фактично зараз бачимо реконструкцію. І сама будівля, вона була трішечки більша, ніж є зараз. Так чи інакше ми з вами розуміємо, що було побудовано ще на той час воно було повністю з дерева.
Е, тому зараз ми бачимо лише частинку того славнозвісного будинка Пчолкіна.
А якщо в будинку Пчолкіна підійнятись на другий поверх, то ми опинимось у ще одній цікавій локації.
Зараз ми з вами знаходимося в нашій залі Гранд Холл. Площина цієї зали становить аж майже півтори тисячі квадратних метрів. Саме тут можна вмістити до півтори тисячі осіб без ніяких проблем. Також унікальна зала це тим, що це одна з небагатьох критих залів взагалі у всій Україні такого масштабу і такої площі. А також саме тут у нас відбуваються всілякі творчі вечори, змагання танцювальні, шахові турніри. Саме тут нещодавно був поставлений рекорд шахових турнірів і навіть записано в книгу рекордів Гіннеса. Форуми, інсталяції, все в нас відбувається саме ось.
І все, що ми сьогодні побачили та почули, це лише маленька частина чогось більшого. Тож Menorah Center – це набагато більше, аніж архітектурна домінанта Дніпра. Це справжній культурно-соціальний всесвіт, який поєднує минуле, сучасність і майбутнє. Тут під одним дахом об'єднані архітектурна естетика та глибока символіка, духовні традиції та сучасні технології, бізнес-офіси, мистецтво та музика. Це місце, де проходять міжнародні форуми, камерні концерти, молодіжні івенти, освітні проекти, виставки, екскурсії, зустрічі громад та безліч культурних заходів. Це центр, який відкритий для всіх, незалежно від віку, статі, професії чи релігійних вподобань. Менора-центр став новим обличчям Дніпра, відкритим, динамічним і глибоким. Він вже давно вийшов за межі суто єврейського контексту. Це місце для тих, хто шукає зміст, атмосферу, знання і натхнення. І головне, цей простір чекає на вас. Просто приходьте і побачте все на власні очі. А з вами були Юлія Жиленко та Костянтин Кесар. І до зустрічі на вулицях нашого чарівного Дніпра.